До вас приїжджає аварійний комісар, який вам поможе. В даному випадку або він викличе службу ДАІ, або він нам роз'яснить, як діяти, і поможе, а можемо супроводити.
Ну, такий своєрідний адвокат, якби, так?
Да, да. Тобто ми вводимо таку службу по домовленості, щоб якось вийти з цієї ситуації, хоча б перших півроку люди могли розібратися, як правильно робити. На жаль, ми, ми будемо не так мобільні, як ДАІ. Тому що ДАІ це, відповідно, я вже писав в газетах, давав інтерв'ю, ДАІ це готова система, яка має відповідні глибоке знання. І тому е, тут треба все-таки в, ну, в багатьох випадках, коли ви не знаєте, як діяти, є така приказка, при, прислів'я, не знаєш, як діяти, дій за законом. Краще перестрахуватись, визвати працівників ДАІ і вже тоді вирішувати. Тому що є підпис і є, як ви кажете, розрахунки. Я вважаю, як експерт з багаторічним стажем, що якщо ти нормальний експерт, ти не напишеш дурниці. Може різнитись там на сто, ну на п'ятсот гривень вартість, але не може вона в тисячі виміряти. Не можеш ти, ну, по великому рахунку розводити людей. Є методика, і ти за, за нею пиши і відповідай за те, що ти пишеш.